Молодь – майбутнє нації. Цим кредом не нехтують у Гребінківській громаді. Тут вже давно працює дорадчий орган місцевої влади – Молодіжна рада при виконавчому комітеті.
На мою думку, наша громада може пишатися тим, що у нас налагоджений справді дієвий і ефективний зв'язок з владою, тому що, знаючи проблеми молодіжних рад інших громад, там все відбувається трохи інакше.
Молодіжна рада вивчила проблеми місцевої молоді та намагається активно реалізовувати запити суспільства.
Перші потреби, які були озвучені молоддю і виявлені дослідженням, це мало робочих місць, неналежна молодіжна інфраструктура, немає де молоді збиратись, відповідно, немає інших заходів дозвілля, які молодь може відвідати і провести свій вільний час з користю.
Одним з найбільш масштабних досягнень у роботі молодіжної ради стало залучення грантових коштів для будівництва спортивної інфраструктури у двох населених пунктах громади.
Дуже активні молоді люди, вони виступають з ініціативами, які підтримуються, звертаються до грантодавців за кошти, наприклад, гранту, який саме вони подалися як молодіжна рада, значить, виграли конкурс і за підтримки Міжнародної організації міграції, за підтримки уряду Канади на території громади були встановлені спортивні майданчики, які зараз відвідуються молоддю. Тобто молодь розвиває спорт, і це речі, які взаємопоєднані і пліч-опліч ідуть одне з іншим, і відповідно молодці.
Зараз ми, знову ж таки, пишемо активно грантові заявки, ми є учасниками ідеятону, на який ми також написали заявку саме на заходи, щоб наповнити молодіжний простір, щоб, знову ж таки, молодь могла приходити на тренінги, на якісь івенти, для того, щоб вона могла культурно розвиватись, ментально, знову ж таки.
У головному осередку молодіжної ради Гребінківської громади у будинку культури Ксаверівки чи не щодня збирається ініціативна молодь, аби відпочити, обговорити нові ідеї чи просто поспілкуватися у колі друзів та однодумців.
За один вечір, наприклад, суботу-п'ятницю, може прийти до тридцяти осіб молоді. Це статистика, це ми можемо підтвердити там фото, відео, звітами і так далі. Навіть з тим, що у нас є там дві настільні гри, проектор, екран і колонка, ми все одно намагаємось робити будь-що, щоб зацікавити молодь, щоб вона могла прийти, розважитись культурно, відпочити і взяти для себе щось корисне.
Протягом літа триватимуть різні активності. Тут, у будинку культури і поруч на свіжому повітрі відбуватимуться різні заходи і впродовж усього року.
Вівторок, четвер, п'ятниця, субота з сьомої до десятої. І, відповідно, в цей час ми проводимо кінопокази, арт-терапію, настільні ігри, теніс, волейбол. Зокрема, всі Активності, які б бажала молодь, ми намагаємось реалізувати відповідно до своїх можливостей. Це е, психологічна стійкість в умовах війни, тренінг, е, тренінг щодо того, як почати власну справу, тренінг щодо того, як вести свій блог, е, і е, майстер-класи е, з миловаріння, наприклад. Е, От, тобто дуже великий діапазон е, можливостей ми намагаємось е, залучити.
Молодіжна рада у Гребінківській громаді – осередок для реалізації потенціалу, спільнота однодумців, яка чекає на нових друзів, аби разом покращувати Гребінківщину.